Вітаю вас, вічні душі, і традиційно щиро бажаю вам щастя. Вітаю вас тих, хто цікавиться саморозвитком, тих, хто вивчає свою культурну спадщину, свою світоглядну, відичну традицію, православне рідновір'я, тих, хто хоче пізнати цей навколишній світ, себе, свою душу і пізнати і побудувати свої особисті моменти спілкування із Всевишнім, з Богом. В цьому світі є багато родів, в цьому світі є дуже багато традицій. В цьому світі є те от програмне забезпечення, що є культурною спадщиною і є основою для якихось моральних засад, поведінкових моментах для різних родів і різних людей. Я вивчаю своє рідне. Я абсолютно не кажу, що щось там хороше, щось там погане. Я отримую радість від того, що пізнаю своє, вивчаю відичну традицію і поруч із своїми побратимами і посестрами хочу ділитися цим знанням з тими, хто рідний нам по крові і духу. Тобто ті, хто є слав'янами, і ті, хто мають такі ж самі от моральні, етичні і моменти, які пов'язані з честю і совістю. Традиція. Так якось ми почали. Хотів наснажитися і записати для вас відео. Підбирав тему. Мені завжди дуже важко підібрати тему для спілкування. Дуже важко. І не з-за того, що мені немає що сказати, а з-за того, що є величезна кількість того, що я можу сказати. В нашій традиції є абсолютно все. Розуміння цього світу, розуміння душі, пізнання Всевишнього. В цьому світі і є там робота з тілом, є там зцілюючі моменти, є навіть от там бойові мистецтва, елементами яких користувалися наші пращури, козаки-характерники, є медитативні практика священних станів, практики, є безліч всього, є дуже багато відей, інформації, є багато законів світотворення. І мені б дуже хотілося б давати вам те, що вас цікавить сьогодні. І не просто цікавить, як, там, перепрошую, як забавка, а те, що може бути дієвим інструментом і допомогою саме для вас. І от, підбираючи тему, я почув декілька разів слово «молитва». І якраз задавали мені таке питання. І я хочу от коротенько, буквально так поверхнево декілька слів сказати про те. В нашій традиції є молитовна практика.
Хочу сказати, що зараз дуже багато є людей, які чимось займаються, і вони займаються цим в різних настроях. Так, от різні гуни матеріальної природи. Да? Це є там, от, як кажуть наші східні колеги, там сатва гуна, це енергія благості, знань, вмінь. Є гуна раджасу, це тобто такі якісь імпульсивні моменти, це страсть, пристрасть, така от щось таке от ух. І є енергія тамасу, тобто невігластва, чогось темного, там коли щось закінчується за це. І в кожній традиції, в кожних людей якась із цих енергій є домінуючою. І є люди, які хочуть от обов'язково з кимось боротися. І кажуть, що тільки наша традиція, а інші всі от там от дуже погані там і все. Є такі, які в пристрасті, але ж не розуміючи того, що вони роблять, все одно попадають у цю таку темну гуну. І я не хочу нікому давати ніяких характеристик, просто хочу сказати, що є абсолютно різні думки. Ну, знаєте, це також такий екскурс, от, сучасне таке от рідновір'я, там інші якісь моменти. Є люди, які, як кажуть, на колінки написали ну, щось і хочуть зробити з цього традицію. Є люди, які щось видумують, придумують, додумують, щось відкапують, щось там фотошоплять і хочуть з цим щось зробити. Є люди, які кажуть, там, от, там, ну, от ми там рідновіри, там наш килим квіткова поляна, і храм наш також, і немає там у слов'янина іншого храму, ніж там біля лісу десь. Ну, така от романтична, чудова ідея, класна, але ж якщо люди збираються для того, щоб спілкуватися, щоб робити духовні практики, робити медитації, практикувати священні стани, займатися з тілом, спілкуватися, провести православлення, зв'язок із тим небесним світом, праве світом вишніх богів, то ну, ми зазвичай збираємося там щонеділі, це і у будь-якої погоди, в будь-яку пору року. Але ж це було б дуже нормально, щоб люди проявили б своє, ну, от, таке от добре бачення щире, свою добру волю і якось підтягнулися якимись матеріальними моментами, щоб от було своє храмове приміщення, щоб друкувались книжки, щоб були інші дуже корисні і абсолютно потрібні моменти. Що хочу сказати. І там є така думка, що наші предки нікому не молилися, у богів вони нічого не просили, і молитва то таке, і взагалі, якщо треба звернутися, то треба звернутися своїми словами. У кожного є своя думка в міру там розвитку, пізнання, інших моментів. Хочу сказати, що в нашій традиції, так от, в нашому ведичному слов'янстві, ми дуже дбайливо і з великою повагою, великою щирістю ставимось до молитовної практики. І наші боги, декілька слів все ж таки скажу. Наша ведична світоглядна традиція, якщо її класифікувати як релігію, вона є Інклюзивним монотеїзмом. Якщо сказати на зрозумілій мові, ми розуміємо те, що Бог є єдиним, але ж дуже багатопроявним. Єдиним і багатопроявним. І тому всі його прояви і всі якісь інші моменти, конфесії, ми розуміємо, що то на рівні душі, то наші там чимось брати і сестри, але ж вони трошки далі знаходяться і вони трошки по-інакшому цей світ сприймають. Молитва. В нас, ну от, таке наближене до цього слова, от канонічні якісь моменти цей. У нас немає такого от, ну, от дуже такого ортодоксального якогось моменту, можливо, з цим пов'язаного. І щиро людина може і повинна звертатися, якщо хоче отримати ту допомогу від нашого Всевишнього, від Творця, від Всевишнього Батька. Вона хоче отримати ту допомогу, звертатися до нього. Але ж є напрацьовані, ну, канали зв'язку. Там, де відаючі люди, де православні волхви, багато там годин, днів, там інших моментів вкладали туди ці образи, в цю молитовну практику. І є те, що вже працює, і те, що є напрацьовано. Тим паче в наших молитвах там є чіткий і зрозумілий такий от контекст світогляду нашого, от слав'янського відичного світогляду. Там розуміється, до кого, до якого прояву Бога ми звертаємося, якими самими він от володіє здібностями, тобто за що він відповідає, які ми самі докладаємо зусилля, що саме ми просимо. І тут от такий момент. Вишні душі, які живуть у світі праві, які, по суті, є нашими прапрабатьками, так, нашими батьками і матерями небесними. То ми, як їхні діти, як молодші душі, які тут от здобувають свій досвід в цьому матеріальному світі, то ми, як молодші душі, коли звертаємося до них, і вони можуть передати нам ту свою енергію, от ту благість, те божеське благословіння, ту силу, ті якості, які вже вони напрацювали в цьому матеріальному світі, то хіба ж можна цим не користуватися? І хіба як мала дитина підходить до свого батька, матері, дідуся, бабусі, прадідуся, то хіба їм неприємно звернути увагу на цю дитину, і якщо ця дитина щось робить сама, і в чомусь у неї виникають якісь от питання, допомогти чимось от таким, не брати на себе там всі ці моменти і проблеми, а от допомогти баченням шляху, енергією, ідеєю.
Таким саме чином спілкуються з нами вищі сили. Ну тут згадався такий, не знаю, чи доречно це буде якийсь такий, от, знаєте, як анекдот, що, як то кажуть, коли людина спілкується з Богом, то є молитва. А коли Бог спілкується з людиною, от людина таки каже, що прямим текстом, словами, там, яке спонукає до якихось деструктивних дій, то там найчастіше це психіатрія і шизофренія. Тобто, що хотів сказати? Бог спілкується з нами, вищі сили, наші прабатьки, праматері, вони спілкуються з нами і дуже раді з того, що ми, їхні діти, приходимо і кажемо, що ми знаємо вас, розуміємо вас, шануємо вас і хочемо взаємодіяти з вами. І якимись ситуаціями, моментами ви знаходите силу, ви знаходите поштовх, ви можете зцілитися від чогось, від якихось негараздів позбутися. В цьому світлому божественному вогні можуть згоріти якісь хвороби, негаразди, якісь життєві ситуації. Навіть от, якщо ви докладаєте всі ці зусилля, а потім щиро молитесь, уходите навіть на декілька годин чи днів, і самі свічка, і спілкуєтесь з Богом, потім вже своїми словами звертаєтесь до Нього цей. Вас наче от дбайливо беруть на руки і переносять в якусь іншу реальність, більш сприятливу для вас. Вона така сама, тільки там немає тої проблеми, яка турбувала вас. І я хочу поділитися цим з вами. Цим надбанням от є такий збірничок, от священна книжка «Правослов». Це молитви та славослів'я рідної православної віри. І дуже дякую тим людям і тій людині, от православному волхву, отцю Онсвару Володимиру, який величезні зусилля доклав до того, щоб таке в нас було. Я знову ж таки кажу, це було і є завжди. І є от такі моменти, як казання там, і молитви своїми словами. Но є от таке от напрацьоване і класичне. Маю дуже велике бажання розповісти вам про всі молитви, ну хоча б про якісь основоположні молитви нашої відичної православної традиції. І хочу від вас мати якийсь зворотній зв'язок. Наскільки це зараз для вас потрібно і які аспекти висвітлити, і для якої потреби. І якщо, є якийсь початок, то от в мене є таке бажання сьогодні прочитати молитву на початок усякої справи. Дивіться, ми просинаємось зранку. І іноді буває так, що навіть проходить день, а ми прокинулись не до кінця. Тобто тіло не прокинулось, десь розум не прокинувся, ми не відчуваємо свою душу, ми живемо на якихось підсвідомих автоматизмах. Ми наче виконуємо якусь чужу волю, і ми не є ефективними, не є світлими, не є благісними. І коли ми розуміємо, що ми хочемо щось зробити хороше, і зробити, якісь дії може робити тварина.
Якісь егоїстичні свої там. А людина, як вічна душа, і як той, як та, хто є частиною рода Всевишнього Бога, всіх богів, і як той, у кого Бог є у серці. Ми тоді свідомі, усвідомлені, робимо якісь хороші дії і просимо на те Божого благословіння, щоб все склалося найкращим і найгармонійнішим чином. Молитва, бачите, вона тут вони всі, на початок усякої справи. Ще раз хочу сказати перед цим, що Бог є єдиним і багатопроявним. І звертаючись, наприклад, до батька Велеса, до батька Сварога, ми звертаємося до того, хто або що створить, да, от в східній традиції Брахма, архітектор Всесвіту, Сварог, да, який сварганив цей світ матеріальний, той, хто береже мудрість, той, хто руйнує, той, хто закінчує. Да? От в східній традиції Шива у нас це батько Велес. Я знову ж таки хочу сказати, що то високі душі, які відігрують ті ролі. І коли закінчиться певний проміжок часу, ці душі можуть піти далі і займатися іншими моментами. А той, кого ми називаємо отцем Сварогом і батьком Велесом, це для людини це дуже величезні проміжки часу, але вони все одно є кінцевими. Там буде інша душа, і там хтось буде проявлятися інший. Тобто у нас єдиний Бог, але він є багатопроявним. І так само, як ми звертаємося, да, от є якась логіка у зверненні. Ну, от, наприклад, є якесь величезне підприємство, і вам там треба вирішити якесь питання. Можна там іти ломитися, там, ну, наприклад, до директора цього підприємства, а можна знайти ту людину, там, начальника відділу, який безпосередньо цим займається і приймає якісь в певній мірі самостійні рішення. Ну, тут, тобто, от така навіть от ментальна логіка от побудови молитовної практики. Що хочу сказати? Ми іноді здіймаємо руки до неба, ми схиляємо голову, ми освячуємо себе перуницею, громовицею, ми по тілу по своєму проводимо. І якщо вам це все цікаво, я це все вам розповім, дам, скажу, як це формувалося, чому саме так. І головний критерій, от такий, щоб він не був нав'язаним. Я щиро хочу поділитися тим, чим користуюся сам. І, в принципі, відичних людей от взагалі, це мільярди людей в цьому світі, там майже 3, якщо так от статистично на цей. Ну, от різні такі аспекти там розуміння є, але ж в цілому це величезна традиція. І наша слов'янська світоглядна традиція, вона у нас генетично закарбована, вона в душі в нашій є. І якщо ви відчуєте, що це для вас працює, яке ви отримуєте благословення від того, і як змінюється якість вашого життя, то ви будете від того щасливіше і будуть ставати щасливіші люди, які знаходяться поруч з вами. Ну, особисто скажу, що мені буде також дуже приємно. Давайте розпочнемо хороше діло.
Працювати з собою, над собою, робити щось хороше і приємне. І перед тим, як приступати до нього, відичний слов'янин читає молитву. Молитва перед початком усякої справи. Свароже, дідо роду небесного, ти творець світу явного, сонця, звізд, зірок та землі матінки. В тобі сила творення велика захована, що в господарях роду нашого проявляється. Ти є початком усім діянням благим, що в серцях народжуються, в помислах зріють та в яві плоди свої приносять. Хіба ж можу я почати без благословення Твого? І мовлю я до Отця нашого Небесного, хай благословить діло моє праве, хай наснажить світлом своїм, аби сотворив я на добро і радість світу білому, роду православному та родині моїй. Слава Сварогу! От якщо у нас такий буде настрій, якщо у нас буде допомога вищих сил, то ми будемо ефективними, ми будемо благісними, і ми будемо розуміти, що ми робимо, до яких наслідків це приводить, і як нам треба робити певні вчинки, приймати деякі рішення. Там для того, щоб це було зрозуміло, я текст цієї молитви залишу в коментарі під цим відео. Ну, в принципі, як ознайомчий момент цього було б, мабуть, достатньо. Ну, так от все ж таки скажу, що якщо в якоїсь справи, в якогось діла є початок, то в нього є закінчення. І якщо там було все нормально і свідомо, і якщо ви розуміли, що ви робили, і творили з відкритим серцем і з хорошими намірами, да, для того, щоб здобути славу, для того, щоб от зробити щось хороше людям, то у цього діла є закінчення. І ми тоді дякуємо вищим силам, ми тоді розуміємо, до чого це приводить, і ми розуміємо, які плоди ми будемо пожинати з того, що ми посіяли. І так, як я вже казав, є енергія і той відповідальний за неї, хто щось закінчує. Да? Як я згадував вже наших там східних колег, це Шива. У нас це прояв Бога, якого ми знаємо як батька Велеса. Молитва на скінчення справи. Ти творець тілу всякому і життям земним, Велесе Боже наш. Хай сповниться серце моє радістю від здійсненого, бо творив я серцем чистим та помислами світлими. Хай постануть діла мої плодами благісними та славою роду моєму. Благослови, Велесе, хай буде так. От відчуйте, які це от слова. Це от слова навіть от, ну, слова якби в матеріальному світі вимовляються, а якщо у вас є певний стан, і ви розумієте, що ви робите, це навіть не є слова матеріального світу. І якщо людина буде свідомою, якщо людина буде благісною, якщо ми будемо розуміти, що ми робимо і для чого, якщо ми будемо розуміти, що те, що ми творимо, те, що ми робимо, воно повертається до нас тими плодами. Да, от що ми сіємо, то ми тоді і пожинаємо. І ми свої якісь от моменти, питання, життєві потреби можемо за допомогою Бога, за допомогою божественних проявів працювати з цим, то є велике благословіння. І молитовна практика, світла, чиста, як невичерпне джерело от життєдайної енергії, вона є в нас. Буде цікаво, пишіть, будь ласка, ваші питання, і якщо цю тематику будемо розвивати, я вам дам протягом певного часу, практично всі основоположні молитви, якими користуються відичні слов'яни нашої рідної православної віри. На все добре вам, щастя вам, хай Боже благословіння прибуде з вами. На все добре.